Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про рукопашний бій. Заслужений тренер України і керівник клубу «Октант» Сергій Козир у передачі «Наші люди».
Дуже швидко втягнувся в єдиноборство. У дев'яносто дев'ятому році ми створили свій клуб. І почали, скажімо, основною ціллю було це забрати людей, дітей з вулиці. У той час це був такий бум єдиноборств. Були такі моменти, що сиділи, латали ті мати саме, там зашивали, там все. Ну, нічого не було взагалі. На Шерстянки, не знаю, я тут виріс, і для мене це район нормальний, я не асоціюю його з якимись там, скажімо, неприємними ситуаціями. Це було, коли я навчався в університеті на е, факультеті загальнотехнічних дисциплін. Ось мені тоді товариш привів в секцію, і ми почали займатися. Мені сподобалося. Я до цього займався дуже е, багато е, лижним спортом. От, потім мені заборонили, і там була така, ну, неприємна ситуація. От, і... Але спортом я, мене ну, завжди е, хотілося чим займатися, чим подвижним там, і так далі. І ось я дуже швидко втягнувся в єдиноборство і так захопилися, що потім вже мене там і тренер ставив допомагати проводити тренування і так далі. От. І ми потім з однодумцями вирішили створити клуб, от, єдиноборств. І потихеньку, потихеньку, у дев'яносто дев'ятому році ми створили свій клуб. І почали, скажімо, основною ціллю було це забрати людей, дітей з вулиці, щоб більше вони займалися в такому спортивному напрямку, от, виховання і так далі. Взагалі, в той час це був такий бум єдиноборств, от, і тоді там багато дітей, і дорослих займалися, і коли починали ці всі тренування ми, то це було дуже масово. От. Ми не тільки по Шерстянки працювали, у нас було і на ка ес ка в тринадцятому училищі, ми там починали, потім сюди вже перейшли. От, ну і так по місту працювали. От. Ну, на Шерстянки, не знаю, я тут виріс, і для мене це район нормальний, я не е, асоціюю його з якимись там, е, скажімо, неприємними ситуаціями, як люди інші, коли там чують Шерстянка, значить це там щось таке. Не знаю, для мене це все було так якось по-домашньому. І ми тут вирішили, де я тут проживав, і створити організацію. От. Спочатку у нас тут було в цьому ж, в, в, в цьому приміщенні, в підвальному приміщенні ми працювали, а потім, коли тут звільнили, тут був колись дискозал якийсь такий, те саме. От. І потім вони там по якимось причинам звільнили це місце, не буду я казати.
От. Ну і нас запросили сюди, ми не знали, потягнемо чи ні, бо теж там тоді ж орендні ці відносини, все. Ну, потихеньку, потихеньку. Були такі моменти, що сиділи, латали ті мати саме, там зашивали, там все. Ну, нічого не було взагалі. Це зараз ми вже, скажімо, розкрутилися і можемо придбати інвентар, можемо допомагати дітям на поїздки на змагання там, і так далі, і тому подібне. У нас тут в цьому році проводили чемпіонат України з рукопашного бою серед дорослих, серед юніорів, чемпіонат України серед юнаків. Буквально ось, ну, впродовж місяця, в листопаді і в грудні, у нас було два турніри. Один тур, всеукраїнський турнір серед дітей десяти-п'ятнадцяти років в честь загиблих воїнів. Другий турнір ось дев'ятого грудня проводився, це пліч-опліч, ініційований президентом України. От теж серед, серед школярів. Ну, це, в принципі, останні змагання, які були по рукопашному бою. Дуже сказується і, ну, скажімо, менше дітей ходить, яких, які ходили, багато хто повиїжджав, багато новеньких дітей прийшли, багато хто не їздить на змагання, скажімо так, тому що, ну, батьки не відпускають, не переживають всі ці, ну, скажімо, ситуації, які можуть трапитись. От, тому, ну, складно. Ну і те ж саме, коли тривоги, ми ж не можемо проводити тренування повноцінно. Деякі там приміщення у нас є в підвальних приміщеннях, там займаємося, а в таких залах, де тренування не проводимо. Тому це теж і часто буває таке, що тренування, тут тривога, і потрібно його входити у приміщення, там, яке укриття, а тренування вже не проводимо. То теж так сказується і на результаті спортивному теж. Від чотирьох років вихованці у нас там підготовчі групи і вік не ограничений. Десь, я знаю, там уже, ну, біля чотириста п'ятдесят-п'ятсот вихованців, десь примерно так в середньому у нас в місті працюють багато тренерів, ну, не багато, але достатньо. Чотири зали в місті і в районі два. Ні, ну можна не тільки з дитинства починати, можна і в більш зрілому віці, там, ну, можна з чотирнадцяти років, десь п'ятнадцяти, шістнадцяти. А взагалі це залежить від того, як людина проводила ці роки, які були в нього до того, як він прийшов. Якщо б вона була спортивна та займалася іншим видом спорту, там, футболом, там, волейболом, бо неважно, була розвинена, то вона схватує матеріал швидко. Якщо людина сиділа за комп'ютером, скажімо так, не ход-, нікуди не виходила і так далі, ну, це я образно кажу, без обід там і все. От, просто мало займалася спортом, то дуже великий потрібно пройти шлях, щоб здобути якісь-небудь перемоги. Стиль рукопашний бій, він е, пішов десь, скажімо так, із карате. Тому що на початку заснування всього займалися там хто карате, хто самбо займався, хто дзюдо. І потім е, рукопашний бій – це синтез бойових мистецтв. І Сформувалася така система підготовки. От, є програма підготовки на, по рукопашному бою. От, програма розрахована на багато років. От, і система поясна теж є. От, починаючи там, прийшов, прийшла людина, оділа кімоно білий пояс, там вже починає здавати фіолетовий і так далі, далі, далі. І доходить до чорного поясу теж. Є нормативи, от, технічні, фізичні, де дитина, там людина повинна показати <clears throat> рівень знань, навичок, от, виконати якісь дії, ну, де складніше, там уже де є, іде по, по наростаючій, там, від простого до складного. От. І показати всі ті елементи, які технічні, ну, обов'язкові, от, і вже примінити, коли індивідуально, коли є, скажімо, такі вправи, де на людину, скажімо, йде напад, нестандартна якась ситуація, і тоді вона вже не, не, скажімо, не по білетах, а там уже як вона розуміє ці вправи, от як вона може захиститися і викласти ці матеріали, і показує свою, скажімо, підготовку. І якщо вона проходить ці всі рівні, тоді, получається, получає пояс, там нашивки, диплом. От, дипломи, до речі, у нас одного броска, вони всі йдуть з Федерації рукопашного бою. Вони там всі одного, скажімо, одного зразка, де немає такого, що хтось там щось там видав в одному місці, другий там в другому, третій, все йде централізовано. Колись таке це було, да, але ми такого не проводимо. Ну, я, наприклад, висновок зробив такий, що всі школи одноборств, вони різні, там десь по техніці, десь там, але все складається в правилах. Удари, що в боксі, що в рукопашному бою, що бо вони однакові. Там одними руками, там руки-ноги, там дозволено в правилах боротьба, там щось дозволено, там не дозволено. І тому ці речі казати, там якийсь вид спорту краще, якийсь хуже, так далі, ну я не, не бачу. У кожного виду спорту є гарні спортсмени і спортсмени, які, ну, скажімо, не показують високого результату. Тому ставити там десь на ставки, там, цей кращий, цей не кращий, між боксерами. Ну, бо з боксерами треба працювати одними руками, вони там будуть сильніші в будь-якому випадку. Ну, якщо боксер прийде працювати сюди рукопашний бій, ну, він не зможе, скажімо так, працювати, коли з, з, з ним борються. Ну, тому я не думаю, що це сопоставлять, в принципі, логічно. Різниця, я думаю, тільки в методиці викладання. Є, наприклад, методика викладання і якась специфіка там цього тренера там, або школа така, вони там більш працюють, стиль у них там, допустимо, один, у другого там трошки інший, третього такий. Ну, але ж є Набор правил, які ми потрібно, за рамки виходити не можна. Все, все обумовлює, в принципі, результат поєдинку, скажімо так. Чия школа краща, там, виграє там, і так далі. У нас займаються і дівчата, і хлопці. Хлопців, ну, значно більше, ніж дівчат, але є, скажімо, є такі моменти, де для дівчат определяються правила змагань. Там легкий контакт, наприклад. Ну, хлопців він теж є, там дівчата, ну, є й дозований контакт, де дівчата менше їм займаються. От, виступають дівчата теж на непоганому рівні. Хлопців просто більше, тому у них відсоток результату більше. У дівчат менше, у них відсоток результату менший.